Всім привіт! З вами я, професіонал Андрюшка. І я бачу, що вам уже не терпиться нових рецептів. Кстати, хто не дивився про желейки, обов'язково подивіться. Я хочу сьогодні для вас показати рецепт картопля по-селянськи. Для цього нам треба картопля, але її спочатку треба помити. Картоплю треба тщательно помити, бо ми її будемо запікати із шкуринкою. Картоплю нам треба порізати на чотири частини. Картопелька готова, але будьте обережні з ножиком. Заправляємо картопельку спеціями і ставимо в духовку. Беріть приправу для картоплі. Засипаємо приправку для картоплі і додаємо олійку. І перемішуємо. Картопелька заправлена, відправляємо в нашу форму. І тепер відправляємо в духовку і запікаємо до готовності. А. Відео на шість секунд. Дочекалися результату. Тепер будемо кушати.